Львів'янам! Так, ну ви не перестарайтесь, чекайте, ви не, не перестарайтесь, ви ж пам'ятаєте, коли я кажу, ви відвертаєтесь, да? Супер, все. Старт по готовності, відвернулись. Ми все, ми не дивимось. Ні-ні-ні.
Ми слухаємо.
Яке небо голубе, мотоцикл так працює гарно, конуси червоні, червоні, сині, жовті, між ними вісімка, якщо що.
Не можу я не дивитись.
Неможливо не дивитись на прекрасне. Дівчата на мотоциклах — це завжди гарно. Так що ми всіх, у нас є ж окремий підклас в мотоджимхані для тих, для дівчат, для новачків і для крузерів. Ми з основної маси наших учасників виділяємо такі три підкласи для того, щоб люди могли між собою, так мовити, порівнятись, позмагатись. Ну і дівчатам приємно. Що не так? Хто дивився? А? Червоний не проїхав змійку. Ну, заїдь ще раз на змійку, проїдь червоний. Ладно, вона каже, в мене дзвінок, конфкол зараз. Е, напишіть пізніше, те саме. Передзвоніть мені, будь ласка.
Я зараз на схемі.
Так, я зараз на схемі, я не можу говорити. Все. Ну, у неї заліковий проїзд є? Є. Все, прекрасно. Вона в цьому, цього разу вона виконала свій суперплан. Це проїхати перший заїзд в залі, тому що це важка історія. І е, на попередні рази е, було...
Без штрафів вона першу
Без штрафів проїхала, так. Да. Оп, збитий конус у нас, е, оператор цілий. Причому, дивіться, я не дивився, це не я. Так що, якщо що, все, да, на сьогодні досить. Та покатались вже, да? Хорошо. Аплодисменти на фініше, аплодуємо, аплодуємо, прекрасна леді зі Львова показала, що можна на схемах просто кататись. Не обов'язково це змагання.